Вітаю! Всі ми з вами були колись на річці і знаємо, що річки мають течію, бо течуть до моря. Якщо катер має власну швидкість, то коли він буде пливти за течією річки, його швидкість збільшиться на швидкість течії. Але коли катер повертатиметься і буде пливти проти течії, його власна швидкість зменшиться на швидкість течії. Тож давайте прочитаємо умову нашої задачі. Нам її потрібно розв'язати, склавши рівняння. Катер за течією за шість годин проплив таку ж відстань, яку проплив за сім годин проти течії. Швидкість течії річки дорівнює один кілометр за годину. Обчисли швидкість катера у стоячій воді. Пропоную записати наші дані задачі в таблицю. В одній колонці ми помістили швидкість, в іншій час і в третій відстань. Позначимо власну швидкість катера через х. Швидкість течії за умовою у нас один кілометр за годину. Тоді ми всі розуміємо, що, виходячи з цих формул, швидкість катера за течією буде х додати один кілометр за годину. А швидкість проти течії, звичайно, х відняти один кілометрів за годину. За умовою задачі відстані однакові за течією і проти течії. Давайте подивимося на нашу шпаргалку. Ми бачимо, що для того, щоб знайти шлях, потрібно швидкість помножити на час або навпаки, адже тут діє переставний закон множення. Тому запишемо шість помножити на х плюс один у стовпчику, де маємо відстань, яку пройшов катер за течією. Тоді відстань катера проти течії запишемо за допомогою виразу сім помножити х відняти один. Ми бачимо, що відстані у нас рівні за течією проти течії. Тому складемо рівняння і розв'яжемо.
Отже, маємо рівняння. Ми бачимо, що для того, щоб його розв'язати, потрібно розкрити дужки і в лівій, і правій частині. Після розкриття дужок отримали вирази шість ікс додати шість дорівнює сім ікс відняти сім. Ну а тепер залишається згадати властивість рівнянь і перенести доданок сім ікс вліво, змінивши знак на протилежний, а плюс шість вправо, також змінивши знак. В результаті виконання дій над раціональними числами ми бачимо, що мінус сім мінус шість маємо справа мінус тринадцять, а зліва мінус х. Отже, тепер домножимо обидві частини рівняння на мінус одиницю і отримаємо, що власна швидкість човна тринадцять кілометрів за годину. Хочу звернути вашу увагу, що в задачі нам також дали завдання знайти швид... шлях катера проти течії. Але за умовою задачі вони однакові, тому не буде великої різниці, в яку ж частину ми підставимо значення тринадцять. Після підстановки у вираз сім помножити на х мінус один числа тринадцять ми отримали вісімдесят чотири кілометри. Шлях катера і проти течії річки, і за течією. Отже, як бачимо, що швидкість катера в стоячій воді тринадцять кілометрів за годину, а проти течії катер проплив вісімдесят чотири кілометри. Отже, ми з вами молодці.